Наука.
Використання електронних сигарет мільйонами європейців не така вже й невинна забавка, як це прагнуть будь-що представити їхні виробники. Принаймні так стверджується в статті, яку опублікував французький журнал «60 мільйонів споживачів». Електронна сигарета може містити компоненти потенційно канцерогенні, пише журнал, який протестував десятки моделей, як одноразового, так і багаторазового використання. У 3 з 10 електронних сигарет знаходимо, наприклад, таку канцерогенну речовину, як формол, у таких самих кількостях, як і в класичній сигареті. А ще акролеїн, ацетальдегід, обидві речовини дуже токсичні, сліди деяких металів.
Elle n'est pas aussi inoffensive qu'on nous le prétend.
Вона не така невинна, як могло б здатися.
C'est pour ça qu'on ne peut pas en faire un jeu, c'est pas quelque chose de si ludique, de parfaitement sain.
Ось чому жартувати з цим не слід. Це не іграшка, не щось таке, що не завдає жодної шкоди. Навіть якщо електронні сигарети не містять і дещиці тих 4000 шкідливих речовин, які присутні в класичних цигарках, проте споживачі по-різному реагують на них.
À partir du moment où c'est nocif, je compte carrément arrêter, c'est sûr.
Щойно я довідалася, що вони шкідливі, я вирішила припинити це безповоротно.
Je me dis que ça peut pas être pire. Donc dans tous les cas, pour moi, c'est un bénéfice.
Я сказав собі, в будь-якому разі воно не гірше, ніж звичайні цигарки.
Maintenant, après, que ce soit un petit peu cancérigène, à la limite, c'est pas grave.
Що б там не казали, воно таки краще. Навіть якщо воно трохи канцерогенне, це не так вже й серйозно.
L'autre, c'est carrément cancérigène.
Розглядаються також питання, пов'язані з безпекою. Журнал пише про відсутність захисного ковпачка на деяких картушах, в той час як нікотин є особливо небезпечним для дітей. Автори статті твердять про наявність канцерогенних молекул в значних кількостях у димі електронних сигарет. До того ж про це ніколи і ніде не зазначається.